Двоє підозрюваних у підпалі столичного кінотеатру «Жовтень» під домашнім арештом. Через 2 дні після пожежі 31 жовтня наряд Державтоінспекції, який чергував спільно з міліцейським полком спецпризначення, помітив машину, яка грубо порушувала правила дорожнього руху. Коли правоохоронці зупинили автомобіль, серед пасажирів були двоє хлопців, які схожі на паліїв кінотеатру. Парубків впізнали завдяки знімкам з камер відеоспостереження. Затримані виявилися студентами. Молодики вже зізналися в тому, що підпалили «Жовтень».
Згідно санкції статті, які наразі їм інкримінуються, підозрюваним загрожує обмеження волі на строк до 5 років або позбавлення волі на строк до 4 років.
Хлопці наполягають на тому, що завдати таких величезних збитків кінотеатру вони не хотіли. Кажуть, намагались зірвати сеанс кінопоказу на тематику секс-меншин, що демонстрували у жовтні.